Друзі, сьогодні поговоримо про шкіру. Шкіра взагалі у нас є найбільший орган у нашому тілі, тому що вона в нас скрізь. І, звичайно, ми деколи бачимо людей, які з самого дитинства мають шкірні захворювання. Про що це говорить? Це говорить, що це в них як броня. Вони носять оцю броню, захищаючись. Що могло стати причиною? Причина, звичайно, могла бути стрес мами під час вагітності, булінг у школі, є непрожитий траур за якимось людиною або якоюсь тваринкою. У них ось сформувалося оце почуття, що потрібно захищатися. З однієї сторони, я хочу любові, а з другої сторони, цей світ є небезпечним для мене. Тому для таких людей важливо повернути, звичайно, любов до себе, підняти самоцінність, навчити довіряти світу. Тоді кожа їхня почне очищатися. І про це я більше говорю в своєму телеграм-каналі. Заходьте туди, там завжди є дуже багато цікавої інформації. Чому ж так відбувається? Давайте поговоримо. Тому що завжди є два основних конфлікти. Конфлікт захисту і конфлікт розлуки. Що таке конфлікт захисту? Це тоді, коли ми відчуваємо, що наші особисті кордони порушуються. Звичайно, що людина хоче? Вона хоче від цього відгородитися, вона хоче від цього відсторонитися, заховатися, і вона включає оцю броню. Є ще конфлікт розділення. Я хочу з чимось розлучитися або не хочу з чимось розлучитися. Це дуже важливо розібрати ці конфлікти. Коли не вистачає кохання, любові, тепла, звичайно, що вона хоче, не хоче розлучатися з цим, що, що там має, або їй дуже важливо, їй дуже важливо отримати оцю любов. І ось цей конфлікт, я хочу розлучитися або не хочу розлучитися, він і є отим таким постійним джерелом, що людина формує свою хворобу. І в цей момент, коли там вже ситуація розрулилася у людини, наприклад, хтось помер, а людина не хотіла з цією людиною розлучатися, але вже так сталося, пройшов траур, і людина відпустила цю, цей, цей траур, прожила його. І ось в цей момент у людини на тілі може з'явитися вітіліго, може з'явитися псоріаз, і людина не розуміє, чому так сталося. І коли вона на ранок встає, вона дивиться, Ага, у мене є висипка. І знов я хочу з нею розлучитися. І вона далі заходить в слідуючий конфлікт. І ось такі хвороби, як псоріаз, діатез, вітиліго, потрібно знайти причину і, звичайно, її пропрацювати, щоб ви не запускали люди по кругу оцю саму хворобу. А люди ходять по кругу, живуть з цим. Кожен раз хочуть ще більше і більше розлучитися або ще більше і більше отримати. І цими конфліктами може бути все підряд. Тут немає такого, що це ви можете переїхати, ви або хочете переїжджати, або не хочете. Ви йдете з роботи, ви, е, вас або відправляють вас з роботи. Ви, вам або дуже подобається ця робота, і ви не хочете її втрачати, це є вже конфлікт розлуки. Або ви хочете цю роботу, але вас виганяють. Це так само є конфлікт розлуки. Тому дуже важливо розбиратися з цим. І шкіра має такі дерму і ентодерму. Звичайно, це дерма – це такі глибокі слої. І коли ви бачите, що вилазять прищі, вилазять якісь фурункули, це також є конфлікти, конфлікти, які були всередині, але цей конфлікт уже вирішився, він почав проявлятися. Так працює психосоматика. Дуже важливо в проблемі з шкірою знайти цей конфлікт, знайти його і, звичайно, знайти треки, які запускають його. Це настільки важливо, тому що людина може все життя своє ходити з тими хворобами, з тими треками, і вона не розуміє, чому так стається, чому ж вона не може вилікуватися, якщо, там, наприклад, конфлікт уже вроді би і, і вирішився, я вже там переїхала, мені там не подобалось, я переїхала. Але конфлікт може бути у тому, що людини, в людини є треки. Треки – це такі ситуації, які були під час отримання цієї, скажімо так, драматичної ситуації, яка вплинула. Не всі хвороби в нас можуть вилізти на шкіру і не всі хвороби в нас можуть проявитися в нашому тілі. Вони проявляються завжди, коли є ситуація була драматичною, була неочікуваною і була настільки сильно емоційною для людини, що вона привела її до стресу. Ось три таких пункти, вони є основою. Тому, коли ви там щось хочете, але на це не реагуєте драматично, то у вас не буде там тіло висипане, там не буде реакції на тілі, не буде хвороби. Але коли всі ці три пункти зійдуться, ось тоді ви й отримаєте ось цю хворобу. І, звичайно, для того, щоб її скажімо так, вирішити цю проблему, потрібно знайти, знайти цей конфлікт, який запустив цю хворобу на шкіри, наприклад, і конфлікт, який є треком, який весь час вас підпитує, що ви весь час знаходитеся в цьому конфлікті. Дуже показовим є, наприклад, ось діатез у дітей, він дуже часто. Що ж це таке? Дитина хоче конфлі... хоче цукерку. У неї є конфлікт, я не хочу розлучитися з цією цукеркою, я хочу її. Зрозуміли? І коли вже є там день народження чи якесь свято, мама вирішила дати дитинці цю цукерку. Вона дає цю цукерку, і в дитини вау, конфлікт вирішився, я маю цю цукерку, я не хотіла з нею розлучатись, я тепер її маю. За цей час, коли дитина хотіла цю цукерку, збиралася конфліктна маса, яка в той момент, коли вирішилась, коли ви дали дитині цукерку, вона що зробила? Вона почала проявлятися на шкірі діатезом. І ось так мамочка ходить по кругу, а ви пробуйте, попробуйте дати дитині цукерки, хай вона наїсть, щоб вони стояли. Ви помітили, що в тих сім'ях, де цукерки стоять повністю на, на, на виду, тобто їх ніхто не обмежує, е, діатезу нема. І ви так само можете це зробити. Та не з'їсть дитина більше цукерок, ніж вона там може. Вона спочатку з'їсть дві-три. Да, вилізе в неї перший раз вилізе той діатез, тому що вона дуже її хотіла. Але надалі вона просто-напросто, ви зрозумієте, можете сказати дитинці, та в тебе вже весь час будуть цукерки, в тебе не буде конфлікту розлуки з цукерками. І дитина настільки вона зрозуміє, що в неї є цукерки сьогодні, завтра, завжди вони будуть. Вона захотіла, їй дали. І ви прям відчуєте, як ви звільнили дитину від тої хвороби, тому що так працює психосоматика. І ось це ходіння по кругу, коли ви бачите, що ви сьогодні там, у вас за ніч конфлікт почав розрулюватися, на ранок ви встали, у вас там стало висипки якоїсь більше, ви не хочете, що скажете? Вау! Ви ж не скажете, що як класно це тіло в мене, скажімо так, лікується. Ви скажете, що та я хочу розлучитися з цією хворобою, ви починаєте її мазати, ви починаєте дивитися в дзеркало, ви починаєте себе корити, я така сяка, я не гарна, я не, не там ще якась. І ви далі запускаєте цей конфлікт. Вдень ви його провокуєте, вночі ваше тіло, звичайно, що хоче, воно хоче е, зробити, поремонтувати ваше, те, що ви там запустили цей конфлікт. І ось таке ходіння по кругу, псоріази, діатези, вітиліго. Не потрібно знайти причину, потрібно, ви ходите по лікарях роками весь час, і навіть люди помирають із цим, навіть не знайшовши цього конфлікту. Тому о, моя задача як психосоматолога знайти цей конфлікт, допомогти вам у вір-, вирішенні його. Звертайтеся. Треків є дуже багато, ситуацій, які можуть вплинути на вашу шкіру, дуже багато. В молоді це може бути, як мені не впасти лицем в грязь. І ось ці прищі будуть лізти і лізти і лізти кожен раз, коли ви дивитесь на себе в дзеркало, а вони лізуть, тому що ви хочете з ними <coughs> роз-, розлучитися. Ви не, не дивитеся на їх, як на те, що ваше тіло ремонтується, а ви дивитеся на те, що ви хочете з ним розстатися. І тому допомога є, допомога завжди доступна. Звертайтеся.